Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. До-до. Хлопці, можна, будь ласка, тихіше, я пари пишу. Що ти сказав? Ти чув якийсь звук? Чи мені причулось? Ні, ну так можливо б ми б тебе зрозуміли, якби ти як нормальний пацан погодився на традиції наші в гуртожитку. А так, особисто для мене ти пусте місце. Послухай сюди, перший курс. Такі, як ти, в гуртожитку довго не затримуються. Твоє слово для мене нічого не означає, зрозумів? Падло. Нервується, бачиш? Ого, шановний! Слухай мене сюди, тварино. Ти якщо так до мене будеш говорити, я тобі ручку в око запхаю і будеш калікою. Слово даю. Тебе це теж стосується. Вибирайте тепер. Жити нормально зі мною, дружньо, чи бути калікою? Та я що, я, я нічого.